З темою, з цим місцем, з вами, шановна Лесю Ілярівно, з неймовірною аудиторією. Пані Валентино, ви ще працюєте?
Я знайшла.
Знайшли. Хорошо, перед тим, як я прочитаю крайній вірш, я буду безмежно вдячна. Я вас цим не образила, що я оприлюднила цю нашу тему. Дуже сподіваюся, що ні. Але це щось неймовірне, те, що ви робите, як ви ставите, я знаю, що не тільки мою поезію на музику, тому, будь ласка.
Ну, пані Оленко, це сьогодні сто тридцять восьма мелодія, а...
Чуєте? сто тридцять восьма мелодія!
Ну, а з вами тридцять четверта.
А зі мною тридцять четверта.
Але, але, але,
Кланяюсь.
Це ще ж бухгалтерію треба вести.
але, е, але воно просто все в голові, більше його нема, воно, воно, воно направду, в месенджері, так, не на папері.
Не на папері.
Зараз зафіксуємо, та й
Так.
Ось.
народу, та й народу треба подати. Так.
Ось.
Отак, і тут треба, отак мене було <laughs> сьогодні підставити.
Це любляче, любляче.
Е, ми сьогодні святкуємо День прапора, і я тут віднайшла поезію пані Оленки «Марш патріотів». Не знаю, у котрій стартують твої світанки, не знаю, які обираєш собі сніданки, далекі чи близькі щодня прокладаєш маршрут. Сьогодні ти тут. Нам сонце за купол, нам вітер за стіни, нам храм Україна, нам сонце за купол, нам вітер за стіни, нам храм Україна. Малий чи великий наплічник несеш із літами, твій сад лиш розквітнув чи вже обважнілий плодами, майстерно зіграв чи лише починаєш етюд. Сьогодні ми тут. Нам сонце за купол, нам вітер за стіни, наш храм Україна, нам сонце за купол, нам вітер за стіни, наш храм Україна. Не знаю я, скільки ти падав на вічній дорозі, вставав і продовжував шлях через бурі і сльози, шукав і знаходив себе в боротьбі і загублену суть. Сьогодні ти тут, нам сонце за купол, нам вітер за стіни, наш храм Україна, нам сонце за купол, нам вітер за стіни, наш храм Україна. Чи нам оббивати по світу нерідні пороги, чи віри й завзяття просити у вічного Бога, про єдність то силу, що стане нам чудом із чуд. Сьогодні ми тут. Нам сонце за купол, нам вітер за стіни, наш храм Україна, нам сонце за купол, нам вітер за стіни, наш храм Україна. Слава Україні!
Дозвольте, я хочу вас обійняти.
Нарешті ви маєте перше підтвердження.
Дякую вам. Зробіть нам таке фото на згадку.
Ні, це, це, це наш пер...
Бо
Ні.